Ми розпочинаємо зйомки фільму про тридцяту окрему механізовану бригаду імені князя Костянтина Острозького. Цей фільм буде про події, які почалися після масштабного вторгнення окупантів в Україну. Назва фільму «Битва за Європу». Назва гучна, правда? Чому так називається? Ми створимо фільм, ви обов'язково подивіться і зрозумієте, чому зараз відбувається битва за Європу. А перед тим, як розпочати зйомку фільму, ми традиційно розіб'ємо тарілку, на якій написано назва фільму, а також імена учасників творчої групи. А виконає цю почесну місію командир батареї тридцятки Андрій Свирида. Він це зробить так само ефектно, як він робить боляче ворогам. Будь ласка, Андрій. Так.
Уламки імперії на смітник історії.